Європа скорочує допомогу українцям, які втікають від війни. Президент Польщі Кароль Навроцький уже наклав вето на законопроект про допомогу українським біженцям. А це означає, що до кінця вересня майже мільйон українців втратять шанс легально перебувати в Польщі та право на соціальні виплати. Президент заявив, що у своїй країні поляки повинні бути принаймні на рівних з гостями з України, і що після 3,5 років повномасштабної війни Польща більше не може дозволити собі ту допомогу, яку раніше надавала українцям. Переглянути систему допомоги збирається і Німеччина, яка минулоріч виділила рекордних 47 мільярдів євро на соціальне забезпечення. Німеччина більше не може фінансувати себе як соціальну державу, заявив канцлер Фрідріх Мерц. Іспанія, де в цей момент живу я, ніколи не відзначалася особливими виплатами для біженців, хоча вона продовжує приймати українців і надавати їм тимчасовий захист. Потрапити на програму з розселення тут дедалі важче, хоча такі програми є, і реально на розселення потрапляють люди, які цього дуже потребують, яким реально ніде жити. Якщо ви збираєтесь переїжджати до Іспанії, не знаєте, з чого почати, пишіть в особисті. Для вас я розробила курс переїзду, дуже корисний, дуже хороший для того, щоб він був легким та швидким.